Нам дуже приємно, що ми маємо можливість надавати студентам ось таку допомогу. Це перші такі серйозні кроки в своїй професійній діяльності студентів. Ми стали маленькою за цей період такою дружньою шкільною родиною.
Дисциплінована, виконувала свою роботу з великим ентузіазмом, проводила гарно пробні уроки, а також залікові уроки.
Проявила себе як дуже хороша людина, як класний практикант. Вона займалася з дітками, проводила уроки, використовуючи інтерактивні вправи, роботу в групах.
Практику пройшла успішно, до уроків готувалася якісно, трудова дисципліна на вищому рівні, дуже швидко знайшла контакт з учнями.
Старалася, використовувала свої знання уроків і до заходів готувалася, підходила творчо і враховувала індивідуальні особливості учнів.
Дуже старанно готувалася до уроків. Також можу сказати, що завжди допомагала у всьому, вона була завжди з дітьми там, де це було потрібно.
Впродовж практики навчалися всі. Навчалися діти, навчалися вчителі, навчалися ми, адміністрація, як співпрацювати з молодими, креативними і активними нашими практикантками. Дякую вам за таку прекрасну роботу. Я вважаю, що це відмінна робота. Дякую, приходьте до нас працювати.